А ви знаєте, саме головне для кожного мужчини, як і для жінки, це свобода. От для мене свобода – це головне. Я не можу бути під каблуком жінки, я не можу, щоб диктувала жінка правила гри. Я лідер, не за посаду, я за стилем. І сьогодні я живу так, як я хочу, з ким хочу, де хочу і як хочу. Якщо ти знаходишся в стані закоханості, то ти потім щось хочеш хороше зробити для інших. Бо сьогодні не можна закохатися в одну людину і молитися на неї як на богиню. Сьогодні от успішна людина, вона повинна знаходитися в стані закоханості. От я думаю, ви мене зрозуміли. Людина повинна бути терпляча до альтернативної думки, терпляча до особистості. Чи ти поважаєш, чи ти любиш, чи ти відчуваєш її. Ти потрібно е, сприймати особистість такою, яка вона є. Тому що себе теж треба любити. Для того, щоб тебе любили інші, треба себе любити, поважати і цінувати те, що ти маєш. І радуватися те, що хоч маленьке, але маєш, але своє. І не заздрити нікому. Можна багато знати, багато читатися, це горе от ума. А можна відчувати. От коли людина відчуває, тому що люди і в політиці, і в бізнесі, і в творчості, це ті, які відчувають, у яких є собача інтуїція. От коли є інтуїція, вони досягають дуже великих вершин.